Тиждень перед Пасхою християни всього світу згадують страждання Ісуса Христа. Здається, сьогодні кожному українцю достатньо своїх страждань. Для чого згадувати події, які здаються неактуальними? Але Ісус Христос за короткий проміжок часу пережив так багато болю, що може зрозуміти кожного. Він, безгрішний, став незаслужено ув'язненим. Його зрадили, залишили найближчі, над ним насміхалися. З нього так знущалися, били так, що втратилася людська подоба. Мало того, навіть смерть Божому Сину підібрали найганебнішу – розп'яття на хресті. Проколені руки, ноги, неспроможність дихати, спрага. А найгірше, через гріхи усього світу Отець залишив свого сина самотньо помирати на хресті. Здається, ганебна поразка в п'ятницю, але велика перемога в неділю. Тільки той, хто пройшов усю цю дорогу, може зрозуміти тебе, твій біль, а найголовніше – дати перемогу. Одного дня ті, хто повірив у його смерть за людські гріхи, приймуть і його воскресіння. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав.